Вітаю на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Ситуація на автомобільному ринку України та що ми отримаємо від утилізаційного збору. Про це ми будемо говорити сьогодні в нашій студії з Олегом Назаренком, генеральним директором Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів та дилерів. Мої вам вітання. І, власне, для початку хотілося б зрозуміти, утилізаційний збір – це бажання врегулювати авторинок в Україні, це лобі вітчизняного автопрому, а можливо, це один із механізмів торгівельної війни, напевно, десь так можна сказати.
Вітаю вас. Ні, ну сто відсотків, давайте по порядку буду. сто відсотків це не механізм торгівель-, торгівельної війни, тому що, незважаючи на те, що деякі урядовці говорять, що цей закон потрібен нібито для того, щоб регулювати відношення з Росією, але для того, щоб е, припинити торгову війну з Росією, нам достатньо того, що е, Кабінет міністрів прийняв дванадцятого вересня уже постанову про введення утилізаційного збору проти Росії. Це однозначно тільки лоббі, тому що, на відміну, наша страна являється, наша країна являється винятком взагалі у всьому світі. У всьому світі, якщо платять утилізаційний збір, він, до ре-, до речі, дуже маленький. В Голландії, наприклад, тридцять п'ять євро, в Німеччині сто євро, більше ста євро ні в одній країні не буває. Тобто те-, ти-, тисячу гривень, скажімо так. Але платять його всі завжди однаково. Платять взагалі-то виробники. У нас два великих виробники будуть звільнені від сплати утилізаційного збору, це Богдан і Запорізький автозавод, а всі інші будуть змушені платити. Тобто це, е, чисто лоббі двох підприємств.
Ви розглядаєте як лобійський документ і лобійські правила на гри на автомобільному ринку України.
Звичайно, це, е, все робиться для того, щоб мон-, моноп-, монополізувати український ринок автомобільний, щоб люди були змушені, знаєте, силком прийти. От хочеш їздити там, наприклад, на Volkswagen або Renault? Ні, іди купуй Ланос. Все. Тому що вибору немає.
Тобто утилізаційний збір торкнеться, зрештою, лише імпортних авто. Вітчизняних і вітчизняної зборки це, це не торкнеться.
Ні, це торкнеться, е, всіх імпортних автомобілів і всіх вітчизняних виробників, крім двох заводів.
Ті, ті, що мають більше, ніж п'ятдесят відсотків.
Ті, що мають, е, такі операції, як зварка і покраска. Зварювання і покраска, так.
Якщо розглядати перспективу цього питання, власне, зараз йдеться про те, що між Росією і Україною може бути підписана угода про незастосування утилізаційного збору між Росією і Україною. Тобто ці дві країни ніби виходять із загального утилізаційного збору. Як, власне, як ви розглядаєте таку перспективу і як можна до неї ставитися?
Е, Це вірно, і справа в тому, що ми тримаємо, е, чіткий контакт з російською стороною своїми методами, тому що співпрацюємо, наприклад, із Асоціацією російських автовиробників, і з російським посольством.
І Росія готова вже підписати цю угоду була півтора місяці тому, ще на саміті Ес Ен Де. Тобто українська сторона спеціально затягує підписання цієї угоди. Знаєте для чого? Для того, щоб четвертого грудня прийняти закон, який нібито вводить утилізаційний збір проти Росії і всіх інших країн, а потім підписати уже після четвертого грудня угоду між Росією і Україною, який нульовий варіант так званий, і тоді вийде, що проти російських автомобілів ми е, утилізацію не платимо, але залишиться, тобто ми оголосимо четвертого грудня, якщо депутати проголосують цей закон, то ми припинимо торгову війну з Росією, але натомість оголосимо торгову війну Америці, Європі, Японії, Кореї, Китаю.
Власне, на що тоді може розраховувати на світовому ринку взагалі продаж авто, і чи не можуть бути виставлені до України якісь додаткові санкції або, можливо, умови саме в автомобільній сфері?
Це сто відсотків, тому що вже є рішення Європейської асоціації автовиробників, яка об'єднує не тільки там Mercedes, Volkswagen, Renault, Citroën, Peugeot, але і ті корейські, японські бренди, там, які збираються в Європі. Так? І вже спільне у них рішення, що якщо Україна піде на такий крок, тобто оголосить торгову війну Європі, то вони будуть звертатися до урядів своїх країн для того, щоб в рамках Світової організації торгівлі вимагати стосовно експорту з України аналогічних торгових санкцій. Причому не експорту автомобілів, тому що наші автомобілі, які зняті з виробництва серйозними країнами двадцять-тридцять років тому, да, які складаються в Україні, вони в Європу не можуть попасти. В Європі екологічні вимоги Євро п'ять, в Україні Євро два. Як говорив Жванецький, ви на Мерседесі, я пішком, да? Поговорим, якщо догоните. Тобто <clears throat> тут питання в тому, що санкції проти експорту можуть бути проти наших металургів, проти наших хіміків, проти наших виробників, так, виробників сільськогосподарської продукції.
Тобто основні наші позиції,
Тобто із-за того, щоб на сьогодні зберегти, як стверджують там, дві чи три тисячі робочих місць на заводі автомобільному в Україні, Україна ризикує втратити сотні тисяч робочих місць і в металургійній, в хімічній, і в агропромисловій галузі.
власне, дійсно, це основні позиції саме в, в рамках СОТ, і втративши такі позиції, ми, власне, втрачаємо і в українській економіці. Тобто не лише автомобільна галузь наша залишається в залишку без прибутку, і економіка також отримує певний спад.
Звичайно. <clears throat> По-перше, імпорт автомобілів – це по доходності, по надходженням до бюджету друга галузь після імпорту нафти і газу. Тобто на сьогодні це не моя придумка, це офіційні дані Державної митної служби України. Від імпорту автомобілів на сьогодні платяться пенсії, Отримують зарплатню бюджетники. Якщо завтра буде прийнятий такий утилізаційний збір, імпорт автомобілів в Україну просто припиниться, це я говорю чесно, відверто, тому що немає в Україні українських імпортерів, розумієте? Якби українські імпортери були, вони б завозили автомобілі, але в Україні вже давно існують тільки представництва відомих світових автоконцернів. І вони ці машини, які сьогодні йдуть в Україні, просто спрямують в С Ш А або в Німеччину, будуть там продавати. Тобто не буде надходжень. І я не знаю, якщо будуть такі втрати до державного бюджету, то тоді, мабуть, народні депутати схаменуться і кинуться, але вже буде запізно.
От якраз, оскільки ви заговорили за народних депутатів про врегулювання цього питання, як ви взагалі аналізуєте або характеризуєте той документ, який може бути ухвалений уже незабаром? І, власне, якщо говорити про його наповнення, змістовне наповнення, то він нагадує або є аналогом, або дзеркальним відображенням російського варіанту саме такого ж закону. Наскільки це потрібно Україні і чому не враховуються наші особливості?
Ну, по-перше, <clears throat> російський закон, Путін цього не ховав. Російський закон зроблений не для утилізації. Російський закон зроблений так, як в Росії на сьогодні працює двадцять вісім автомобільних заводів, світових автовиробників, і Путін їм обіцяв тридцять п'ять відсотків захисне мито. Після вступу до В Т О Росія була змушена зробити двадцять п'ять відсотків, і Путін оцю компенсацію, так як він обіцяв, він зробив нібито утилізаційним збором. Тобто він, да, захист, але там не, немає таких умов, як в Україні, що тільки два підприємства.
Захист, захист вітчизняного ринку йшов.
Там в списку тих компаній, які на сьогодні отримали пільги по сплаті утилізаційного збору, тобто їх несплату, двісті сімдесят підприємств в реєстрі знаходяться. Тобто там отримали всі. Приходь в Росію, будуй своє виробництво, хай це буде С К Д-зборка, тобто крупновузлова, але, будь ласка, дозволяється. І Путін це зробив просто, щоб виконати формально домовленість. Україна, те, що зробила кальку, воно ну, абсолютно смішно. Весь мір, весь світ, пробачте, буде над нами сміятися, коли побачить цифри, які там є. чотириста тисяч гривень потрібно сплатити за майбутню утилізацію вантажного автомобіля. Пробачте, наші перевізники завтра просто стануть, які оновлюють. Тобто ми, як транзитна держава, втратимо взагалі всі свої позиції і будуть сьогодні транзити, транзитери їздити іноземні. сто дев'яносто дві тисячі гривень потрібно сплатити за утилізацію легкового автомобіля, якщо пересічна людина захоче ввести автомобіль старше трьох років. Пробачте, це що, має різницю, який чи новий автомобіль ти возиш, чи старий автомобіль трьохрічний. Я, звичайно, мав, маю лобіювати нові автомобілі, так, як представник автоімпортерів. Але для мене, я, по-перше, патріот України, я захищаю людей України. Чому, наприклад, для нового автомобіля вартість утилізації встановлюється тридцять дві тисячі, для старого автомобіля сто дев'яносто дві тисячі. Да за, за сто дев'яносто дві тисячі можна два нових автомобіля виготовити, а не те, що утилізувати. І тим більше, знаєте, потрібно комусь сказати, що король то голий, так? Ця дурниця, яка скрізь говориться, вбивається в голови, промиваються мізки, що за утилізацію нібито потрібно платити. Майже у всіх країнах світу, як коли людина здає автомобіль на утилізацію, вона отримує утилізаційну премію, вона не сплатить. Автомобіль – це моя коштовність, це моя вартість. Я автомобіль здаю. От коли я почув про цей законопроект панів Сухого і Зайвого, так, тоді я попросив помічницю, щоб вона набрала в інтернеті «Утилізація Київ авто». І вона знайшла близько там вісімдесяти фірм.
Тобто як це відбувається зараз, механізм?
Да, як відбувається? І обдзвонила, і запитала, скільки вам потрібно коштів дати, щоб е, віддати автомобіль свій на утилізацію. Скрізь сказали, приганяйте автомобіль, ми подивимося на нього і вирішимо, скільки вам дати грошей за нього. В залежності від того.
А так виходить, що при покупці автомобіля ми змушені будемо платити уже за утилізацію.
Ну. А людині готові зараз. Саме менше, знаєте, хто дали? Коли вона сказала, що ні одної запчастини там цілої немає, їй сказали, приїжджайте, ми заберемо його на металобрухт по дві гривні за кілограм. Тобто вісімсот кілограм автомобіль е, важить, це півтори тисячі гривень просто людина може абсолютно нормально отримати за автомобіль. Тобто навіщо платити за утилізацію? Дайте сюди дозвіл, ми платимо, ми на сьогодні отримуємо бюджет кошти за експорт металобрухту за кордон. Дайте концесію, якщо ви боїтеся, що десь будуть стояти ржаві автомобілі і заважати десь в будинках, там, біля будинків, там, в дворах, дайте концесію іноземній фірмі, яка з задоволенням весь металолом з України просто вивезе і буде там десь в Німеччині утилізувати.
Хотілося б зрозуміти, наскільки логічним є прив'язка саме до об'єму двигуна. Хіба нема, є різниця, який автомобіль утилізувати? Чи він має один об'єм, чи має двійку в об'єму двигуна? От чому прив'язка?
Абсолютно.
Мова ж іде не про екологічний збір, а про утилізаційний збір. От чому така прив'язка, чим вона пояснюється? Яка логіка?
Ну, це я те ж саме пояснюю, що весь світ уже з нас сміється. Це те ж саме, що чому старий автомобіль дорожче потрібно утилізувати, ніж новий. Через двадцять років, через тридцять років вони примірно рівні по віку. Те ж саме, чому Мерседес, який там трьохлітровий, і Мерседес десь на літр більше, його вартість утилізації майже там в два з половиною разів більше. Логіки ніякої. Я ж говорю, це, це те, що ми зробимо, ми станемо посміховиськом на весь світ.
Взагалі, хотілося б зрозуміти, наскільки врегульовано це питання утилізаційного збору сьогодні на правовому рівні, чи достатньо тих норм, які діють сьогодні, І він, іноді експерти зазначають, що цей ринок час, своєю частиною є все-таки тіньовим, і частина коштів не потрапляє, і ніяк, ніяким чином не оподатковується, і навіть не знають про те, що є такі механізми. То хотілося б зрозуміти, на правовому рівні це питання сьогодні врегульовано, чи все-таки якийсь закон потрібен для того, щоб врегулював би і виставив би чіткі правила гри на цьому секторі?
Ні, тут справа в тому, що, знаєте, от у нас проблем дуже багато. Просто панове депутати, які подали цей законопроект, вони давно не були просто в лісі, вони не були на річці, які захаращені оцими пакетами, кульками. От з цим потрібно боротися. Хіба проблема в автомобілях, знаєте, от демонізація автомобіля вийшла якась. От автомобіль – це сама головна проблема. А те, що батарейки, пробачте, те, що лампи, які дійсно там є шкода, дійсно це екологія наносить дуже великі збитки. Потрібно робити е, серйозну програму утилізації, концепцію утилізації. Потрібно до цієї проблеми підходити дуже серйозно, а не віддати, знаєте, лобійські е, зусилля двох заводів, заставити е, на сьогодні всіх мешканців України, всіх жителів України, які купують нові автомобілі, сплачувати е, двом підприємствам. Знаєте, я колись так пожартував в ефірі, а воно видно, знаєте, жарти виходять. Я колись сказав, що замість того, щоб піднімати мито, давайте хай проведемо опит серед жителів України, всі скинуться по дві, по чотири гривні, щоб уже цей запорізький завод працював собі, щоб нормально люди отримували зарплату і щоб не піднімали і не трогали автомобілі. А вони вирішили іншим методом зробити, зібрати собі утилізаційний збір. Ну, це вже взагалі нонсенс, те, що на сьогодні ми бачимо.
Дійсно, питань дуже багато. Хотілося, щоб автомобіль в Україні не перетворився в предмет розкоші, знову повернувся, щоб все-таки українці мали змогу купувати автомобілі і отримувати від цього якесь і задоволення і не витрачати багато коштів. Дякую вам за те, що прийшли.
Дякую.
Глядачам маю нагадати, що гостем програми «Власний погляд» був Олег Назаренко, генеральний директор Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів та дилерів. Дякую всім за увагу, за те, що дивитесь парламентський. Залишайтесь з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.